Доброго дня, малята! Мене звуть Венера. Я хочу з вами вивчити прислів'я та приказки про сім'ю. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. За родинним столом і їжа смачніша. У дружній родині і в холод тепло. Яке коріння, таке й насіння. Від малих дітей руки болять, а від великих серце. До свого роду хоч через воду. Все можна купити, лише тата й мами не купити. Шануй батька і неньку, та буде тобі скрізь гарненько. Яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі і діти. Яка гребля, такий млин. Який батько, такий син. Яблуко від яблуні недалеко падає. Всяка пташка своє гніздо знає. Дітки, ви молодці, ви дуже багато прислів'їв та приказок вивчили про сім'ю. Дякую вам за уважність та старанність. Мені дуже приємно з вами гратись.